В наявності котон слаб. Це натуральна тканина середньої щільності. Склад: сімдесят два відсотки котон, двадцять п'ять відсотків віскоза, три відсотки спандекс. Ширина сто сорок п'ять сантиметрів. Щільність сто сімдесят грам на метр квадратний. Фактура має незначні природні ущільнення у вигляді штрихів. Тканина злегка еластична по ширині полотна. Мнеться, гарно тримає форму. Тактильно м'яка і приємна на дотик. Світлі відтінки тканини трохи прозорі на тілі. Котон слаб використовують для пошиття суконь, сарафанів, легких брючних костюмів, сорочок, костюмів вільного крою, а також для дитячого одягу. В магазині Атлас котон слаб представлений у декількох кольорах. Код товару на сайті К сто двадцять п'ять. Посилання на тканину в описі під відео.